Друзі, хочу показати, дуже погано в цьому році перезимувала троянда. Кожна. Кожен кущик я спочатку не обрізала, потім побачила відео, як дівчата показували, що потрібно підрізати до білої основи. От дивіться, що з моїх кущів залишилося. Ось тільки маленькі пеньочки біля землі. Ось тільки я нарізала. Ось. Тут взагалі нічого. Тут також маленький. Це шраб високий. З нього ось таке теж маленький кущичок. Ось ця. Цю взагалі майже під корінь обрізала. Оця в мене хвора, вона дуже гарна, але я її зараз також буду обрізати, бо подивіться, що всередині. Отут хвора, її треба обновлювати. І сьогодні буду поливати сульфатом магнію. Столова ложка сульфату магнію, і зараз буду поливати під кожен кущик троянди на 10 літрів. Лічка в мене. Змішаю. Вже всі пролию. От тут треба буде старе обрізати. Ось тут. Грунт мокрий, тому і не треба поливати. Друзі, тут у мене така троянда шраб росте. Дивіться, я осінню зачеренкувала і походу вони всі прийнялись. Кому цікаво, можу продати. Фотографії вставлю. Маленька, гарненька. Серце аж обривається. Піддати й годі. Обрізала все під корінь.
Друзі, ще хочу сьогодні зробити оцю клумбу з трояндами. Я прибрала мульчу у вигляді кори. Зараз візьму, зрихлю землю і удобрю тут трояндочки. Приберу бур'ян. Ось тут, подивіться, у мене є черенки, вони всі прийнялись. Я вам покажу, як ця троянда цвіте. Захочете, я з вами поділюсь. Ось така у мене клумба з трояндами. Ось так, біля хати. Довгенька. Біля хати хочу зробити дощечку, щоб туди ґрунт не попадав. Буду розпочинати роботу. Хочу в цьому році, напевне, отут троянди замульчувати шишками. Мені вже кора надоїла. Зараз візьму отак, зрихлю землю. Ось так. Повитягаю бур'янці і підживлю трояндочки. Тоді покажу вам, що в мене вийшло. Ось так. Минулого разу я їх обрізала, бачила, як дівчатка на каналі показували, бо вони в мене погано перезимували. Я їх полила сульфатом магнію. Ось. Брунечки пішли, як ви бачите. То сьогодні хочу цю клумбочку довести вже до порядку. Ось так, ось так. Ось так. Це все повиполюю. От бачите, зробила я оце все, почистила від бур'яну. Все-все повністю позабирала. І зараз зроблю кругом кожної трояндочки такий кружочок. Ось, на прикладі оцієї. Зараз покажу. Трошки відступаю, роблю такий круг. І колись я заказувала ще отакий в агромаркеті добриво Біогард. Воно гранульоване і пролонгованої дії. І тут є все-все, що потрібно для троянд. Я зараз візьму отак біля кожної трояндочки, отак посиплю і зароблю в ґрунт, а тоді візьму і пролью ще водичкою. Ґрунт тут мокрий, і так біля кожної зроблю.
Мама,
Ось так.
Біля цієї. Оця дуже гарна троянда, вона мені так подобається. Я її назви не знаю. Коли буде квітувати, я вам покажу. Просто красуня. Оця така темно-бордова, в неї навіть такі... Що це вже? Відламався листок. Так. Ну, ось так. Ось так, ось так, ось так. А потім я позароблюю це все. Друзі, от що вийшло. Ми поставили таку планочку. Я попідсипала по кругу троянди. Ось так. Ось так, ось так. Ось так. Зараз я присиплю землю і полию трошки. Друзі, на цьому буду прощатись з вами. Бажаю всім мирного неба. Всім дякую за підтримки, за ваші лайки, за те, що зі мною переглядаєте ролики. Ставте, якщо подобається, пальчик вгору, коментуйте, підказуйте. Я вас всіх обнімаю. Па-па, до наступної зустрічі!